Сьогодні хочу представити вам колекцію столових приборів Eternum Orca Mat. Це бельгійські прибори з високоякісної нержавіючої сталі 18.0, які створені для професійного використання і вишуканої подачі. Колекція складається з чотирьох унікальних відтінків. Orca Mat Black – глибокий сучасний чорний, який додає сервіруванню стриманої елегантності. Orca Mat Copper – теплий мідний відтінок для атмосфери затишку і розкоші. Orca Mat Champagne – ніжний благородний тон шампань, універсальний для будь-якого стилю. Orca Mat Gold – класичний золотий, що створює відчуття свята та престижу. Важливо знати, що всі ці прибори мають PVD покриття, тому до них слід ставитись обережно, мити вручну м'якою губкою, уникати агресивних засобів чи посудомийної машини, щоб зберегти ідеальний вигляд на довгі роки. У кожній з цих колекцій ви знайдете все необхідне: столові ножі та виделки, десертні набори приборів, чайні і кавові ложки та прибори для торту. Orca Mat – це не просто столові прибори, а акцент у вашій сервіровці, який робить кожен стіл стильним та сучасним. А щоб побачити більше оглядів професійного столового посуду для HoReCa, будь ласка, підписуйтесь на наш канал BARYTON Посуд або заходьте на наш сайт і обирайте для себе найкраще. Також для додаткової інформації можете звернутися до наших менеджерів, і вони нададуть вам професійну консультацію або підготують для вас підбірку посуду.